Слава Богу, браті, і сестри, Божою милістю Господь дозволив, і ми з вами можемо почитати псалтирку. Почитаємо першу кафізму, помолимося о здраві і спасінні наших рідних, близьких і упокоєнні. Спасі Господі, всіх, хто долучається. З вами чтець Анатолій і ми читаємо псалтир. Господі, благослови. Помолимося. Перша графізма спочатку читаємо молитви перед початком чтення псалтирів. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Молитвами, святых Отец наших, Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас, Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины и живецы, и вся, исполняя сокровища і жизни Подателю, приди и все в Ней, Очистинный не От всякой скверной, и спаси, блажа душа наша, святый Божий, святый, крепкий, святый, бессмертный, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий святий безсмертний поміли нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний поміли нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і приснево віки веков. Амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господи, очисти Сіріхи наша, владико прості бізаконі наше, святий, посвіті, і сірінімощі нашої, імені Твієго раді. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, слава Отцу и Сину, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же и Си на небесі, святиться імя да При Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі, на землі, хлеб наш насушний даж нам днеся, и остави нам долги наше, мы оставляем нужником нашим, и не веди нас в но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, всякого ответа, недоумеющийся сиют и молитвы, яку владыце владиці и приносим, помилуй нас, слава Отцу и Сину и Святому Духу, чесное Пророка Твоего, Господи, Торжество, Небо, Церковь, показав, человек или Ангели, того молитвами Христе Божьем, мире живот наш, да поедет, Аллилуйя, и ныне, и присну, и во веки веков. Аминь. Многое множество мои Богородицы при Ришении Тебе прибег чистая спасения, требуя посети немужствующую мою душу и моли Сына Твоего и Бога нашого, дать мне оставление же содіях лютых, едина, благословенная, Господи, помилуй, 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 Господи, поміли, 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 Господи, помілуй, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господі, поміли, Господі, поміли. Господи, помилуй, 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 Господі поміли, Господі, поміли, Господі помілуй. Все святая Троїця Божої суді всього мира поспіши і направи серце моє начать із разумом. І кончаті дела, благими богодухновенные, сія книги, я же святий дух, пусти Давидові отригну, їх же нині хощугла голоті, ас недостойний, Разумея же Свое невежество, препада, Я молюся, Ти, и єже, Тебе помощи прося, Господи, управе, Ум мой, утверди, сердце мое, ни оглаголе, не у стен стужатись, но разум, и благолем их веселитесь и приготовитесь на творение добрых дел, я же учусь и благолю, да добрыми делы, проси, щем на судише десны и страны, причастник буду со всеми избранными Твоими. І нині, Владико, благослови, да воздухнуло от і и языком спою глаголі сіце. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і преподем Христу цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся і преподем самому Христу цареві і Богу нашому. Блажен муж і жениден на совет нечестивых на пути грешних нестай, на не стай, на сидалище в не неседе. На в законе Господни воля Его и в законе Его получится день и ночь, и будет, у древо наслажденное преисходивших вот даст во время своє, и лист Его не отпадет, и вся и лика ще творит успеет, не так у нечестивее, не тако, но як у прах Его же возметает ветра в лица земли. Сего ради не воскреснут на суть, Неже грешницы в Совет праведных, Господь, путь праведних і путь нечестивых погибнет, скую шата с языцем, и люди щетним, представшего царі зем сі, князі собравшись в купі на Господа і на Христа Його, розторнім Ози їх і отвержим от нас Иго їх, живи на небесях, посмеется им, і Господь поругається їм, тогда возглавлять к ним гнівам своим і яростю своєю смертей. Аже, поставленный см цароднього над Сионом Горою, святою Його, возвіщай повеління Господні, Господь, рече ко мне, Син, Мои святий, аз не средихтя, проси от Мені и дам ті язики достояння, твоє одержання, твоє конце землі. опаси Я же злом Железным, Яку Сусудиску дільнище, сукрушиший Я, И ныне царей разумейте, накажитеся всесудящей землі. работайте, Господи, і со страхом, і радуйтеся йому з трепетом, наказання, ні, да ніколи прогнівається Господь, І погибнете від пути праведного и дал узориться вскорі ярості і всі все, надеющиеся нань. Господи, щося умножиш, умножишь і немнози, восстають на мне головою душі моєї. Не Йому ему, в Бозі, Його, Ти же, Господи, заступник мої, сіх слава моя, и возносяй главу мою гласу моїм, кого Господа воззвах, и услышами од гори святия Своїя, а суснух і спах в востах, як Господь заступит не обоюся от тем людей, окрізь нападающих на м'ях. Воскресні, Господі, спаси меня, Боже мой, коти поразились, і вся враждующая м'ясує, зуби грешников сокрушилисі. Господній, спасение на людях твоїх, благословения Твоє, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во віков, амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй. Поминаємо здраві і спасіння наших рідних і близьких 30 секунд площани. Коли поминаємо, спасі Господі і поміли роботу Твоїх. Всех сродников, всех друзей, всех ныне нами тут поминаемых и всех просивших о них помолитесь, всех войнов на полі брані, всех чающе Христово, утешения, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Ныне, и присно и во веки веков. Аминь. Нега призвати призвать ими услышами, Бог правды моей, скорби распространил мои силу, щедрей мне услышит молитву мою, Сынові человечеству, доколе тяжкосердие вску, и любите суету, и ищете лжи, и вірите, я диві Господь, преподобного Своего, Господь услышит м'я. не дав возлайте к Нему, гнивайтесь и не сорешайте, я же благолите в сердцах ваших. На ложах ваших умилитесь, пожрите жертву правды и уповайте на Господа, но зелого ли, Тоевит на блага, снами насына на свет, лица Твоего, Господи, дались и весели в сердце моему отлодапшинице вина, Илья свою умножища, в мире в купе ясної почи, ти, Господі, Господи, едино напование, селил Меси, си. моего в ноше, Господи, разуми, звания мое, не гласу моление моего. Царю мой, Боже мой, я к Тебе помолюсь, Господи, за утро услыши глас мой, за утро предстану тебе взреши я. Яко Бог не хотел беззаконие, ты истинный приселиться к Тебе ніже нежеприбудут беззаконица пред очима Твоим, возненавиделись и вседелающие беззакония, погубившиеся волющей лжу, мужа крови и льстива гнушается, Господь. Аже множество слово милості Твоє, в не думдом в Твоє поклонюся ко храму, святому твоєму, в страси Твоєм, Господи, настави мне правдою и враг моїх раді і справи пред Тобою путь мой, я клонись во всех їх істини, серце і сует ног отверзов, гортань їх язык своїм ріщах, рещах усуди Боже, да отпадут от мыслей своїх. по множеству нечести їх і зринья я, яко пригорчиша тя, Господи, і дабы заселятся всі, уповаючі на Тя, во век і и вселишися в Ним, і похваляться о Тебе любящее ім'я Твоє. Яко Ти благословіше и праведника, Господі, яко оружием благовоління венчались нас, Господи, да не ярости Твои, обличьшими Мене, не Жигнем, Ты накажешь Мене, помилим, Господи, яко немощ, що єсмь, сі и сели, Господи, яко космятошася, кости моя, и душа моя, Смерть сейчас, зелой Ти, Господи, доколе, обратисься, Господи, избави душу мою, спасибо ми ради милости Твоя, я к вне смерті поминай Тебе ваде же, кто исполился Тебе, утрудився моїм, і змий на всяку нож ложи мое, слезами Моими по мою омочу, смерть от ярости око мое, бечах во всех брезях моих, отступите от мене все делающие беззакония, ко услыша, Господь, глас плача моего, Услыша, Господь, моление мое, Господь, молитву мою прият, да постыдятся и смяту все врази мои, да возвратятся и устидятся цело скорее, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и Ныне, и присну, и во веке веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господі, помілий, Господі, помилуй, Господі, помилуй. поминай о здраві спасії своїх рідних і близьких. Спаси Господі, поміли рабов Твоїх. Всех благодій, всех тут мені нами поминали, всех воїнів на поле брані, всех просивших они помолить, всех чающих Христового тиша, и всех православных христиан, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и і нині и і приснесно, и і во ввеки амінь, Господи, Боже мой, на теоповах, спаси меня от всех гонящих, мій, мій, да я коллег душу мою. Не і збавляющу, ніже ниже Господі Боже Божий мой, а ще сотвори си, аж честь, неправда, руку моєю, а ще воздах воздающим и зла, да отпадут Бовраг моих тощ, да поженету Боврах душу мою, і да пустине поперед землю живот мой, і славу мою персть селит воскресни, Господі, гневом Твоїм, вознесіся в концах прав Твоих, і восстані, Господі Боже мой повелением їм же заповедались і сон людей, обоїття й и оттома святого Господь судить людям, судим и Господі, по правді моїй і по незлобі на м'я, де да скончается зломорежных испыт, правейший и праведную испытай серця і утробе Божии, Правідно, помощь моя от Бога що правде серцем, Бог, судитель, праведен і крепок і долготерпелив, і не наводя и на всех день. А ще не обратите, оружие своє, очистить, лук свой напряжение и угодова, и в нем, огонь, сусуды, смертные стрелы свои свої все дела, все болели неправды и зачат болезни и роди беззакония, ров изри и скопа, и падет яму, южи судела, обратится болезни на головою и наверх, Его неправдой і, і исповимся, і Господи, і і по правде, и по ее имени Господа Вышнего. Господи, Господь наше хочу, чудно имя Твое по всей земле, взяться козят, Твоє при превыши небес, искус младенец Иисуши совершились и хвалу враг в их ране. Еже разрушить врага и местника, яко узрю небеса, дело пес Твоих, луной звезды, я же ты основались, и что из человека, його, его, или сын человечека, посвящающий его, умалились, и его от ангел. Славою і честі вінчалися Його, і поставилися Його над діли руку Твоєю, покорилися його, і воли, і вся покорилися під поднозі, Його овці і волися, іщежі скоти польські, птіці небесні, і ріби морські, приходящі з тизі морські, Господі Господь, наше почудне ім'я Твоє по всій землі, слава Отцю І Сину, і Святому Духу, і нині, і прісно, і на віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Молимося о упокоєнні. Одна хвилина тишини, упокой, Господи, душі особи раб Твоїх. И всех усопших і всіх, и всех тут усопших, поминаемых, всех воїнів на поле брані, убиенных, и всех і, і, і жене, кому у них помолить и все, всех отвеков усопших православных христиан, и проси все за решение вольны и невольны, и дарим Царствие Небесное. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і Нині и Приснево веке векова. Аминь. Пресвятай Тройце, поміли нас, Господі, очисти Сіріхи наша, Владыку, присі, беззаконня наша, святий посіті, і сірі наше наші, ім'я Твої раді, Господі поміли, Господі, поміли, Господі поміли, слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і Прісне, і Великі Вікова. Амінь. Отче наші свіни небісіх, де ім'я Твоє, да приї Царстві Твоє, да будь воля Твоя, як на небісі, і на землі. Хліб наш насушний, даж нам днись, і остави нам долги нашей кожи, ми оставляємо нужником нашим, не веди нас не избави нас от духа Бого, Веззакония зачався, аз блудний, не дерзаю взирать на висоту небесную, не дерзай на человеку любие Твое, зову Божие Очистими грешной спаси ще праведник від вас спасається, аз, где явлюся грішний, тягу ты и зной дни нагоні нагони на десятого часа супрещи мне і спаси меня, славу Отцу и Сыну и Святому Духу, Об'яті оча, отверстия, не почтіся, блудно мои и жди житие. На на не неиждивай моє, взирающие щедро твои спасі, нині обнишавшие моє, да не презревшие серце Тебе, Бог Господі, умиленням зову, соріших на небо і пред Тобою. И ныне, и пресно и вовеки вековыми, упование христиан, пресвятая Деву, Его же родилась и Бога Пачума и Слово, непрестанному з сгодними силами, Дати оставлення гріхов нам всем і исправление жития, верою и любовью присно тежтущим. Господи поміли, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи поміли, Господи, помилуй, Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилий Господі помилуй, Господи, помили, Господі помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі помилуй, владий Ковседер жителю, начало света и приумної и ежи постасного Слова, Отец, єдиносильного Твоего Духа и Спуститель. Милосердные ради милости, и незриченные благості не призревить человеческого Естества, Тьмою Греха Содержимого, на Божественной святых священных Твоих учень, учений, законом и Пророки святили миру, последи же нам Того Единородного Твоего Сына, благоволив плоти и Плотии весия, и ко осиянию нас, Твоего просвящення наставите, да будут уши Твои в небищем, гласу, молния нашего, И, даруй нам Боже, в обденном и трезаном сердце всю настоящую житье в нож прийти, ожидающим пришествия Сына Твоего и Бога нашего, судей всех, да невозвежащие и спящие, но бодрствующие и воздвиженье в делании заповедей Твоих обрящимся, и в радости осумнить и деже празднующий глаз непрестанный, и неизреченная сладость, зрящих Твоего лица доброта не як Яко і чоловіку любість Бог, і сіті, Тебе славу вас Отцу і Сину, і Святому Духу, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, Божою милостю Господь дозволить. І ми з вами почитали псалтирку. З вами чтець Анатолій почає. Спасі Господі, вас за молитву, за підтримку, за ваші лайки, вподобайки, за те, що ділитесь трансляцією. Всім гарного, Богом благословенного понеділка. До вечора. Спасій всіх Христос!